Дисклеймер. Це відео не хоче нікого образити. І це не обсирання. Типу, це не обсиральство. Так що це відео просто, щоб зробити реакцію на якихось, на деякого хейтера. Приємного перегляду. Всім привіт! З вами я, Олексій. Сьогодні ми будемо робити реакцію на цього нечемного м- Andy. Це не той, що з історії іграшок. Він е, це інший. Він ще й Dead In... Він ще й любить Dead Inside. Бачите? Написав відео гімно. Він навіть писати не вміє. От що. Він, на... Він якийсь агрошкільник. Бачите? Оксана правильно про нього зробила. Бачите? Вона навіть вміє монтувати. Написав поставити тест, кожен вміє. <clears throat> Вміємо, але е, монтувати теж. А ти робиш всяку дурницю. Ще й назвав е, е, монтажом фігнею. А ти сам такий є. Той, хто обзивається, той сам так називається. От він образив просто так Оксану, без причини ніякої. От він образив просто так. Оксана до нього навіть, навіть Оксана не хейтила Andy, а він почав першим бути. Так що я йому оголошую війну цьому Andy. Так що він канали раніше і зараз. Дивіться, що й мацюком образив. Дивіться, та він точно хейтер. Дивіться, навіть в нього відео нема. Монтувати навіть не вміє, відео знімати не вміє. От дивіться просто самі. Якщо підпишіться на мій канал, ставте лайк, напишіть коментар, натисни на дзвіночок. І так що всім бувайте. Бувайте!